Олена Скуловатова. Загадковий жук. Один хлопчик утік з уроків. Щоб мама не сварилася, він пішов не додому, а до лісу. Важкий рюкзак відтягував плечі. Хлопчик дістав з нього підручника, озирнувся і сховав їх у дуплі старого дуба. Наблукавшись лісом, він набрав повний рюкзак грибів, а от згадати, де поклав книги, не зміг. На тому дубі жив жук-короїд. Він виточував ходи, ласуючи трухлявою деревиною, і знайшов книги. Відтоді захопився читанням. Сонячного ранку на гілку дуба сів дятел, покрутив червоною голівкою і помітив, що кора роздута. "Здається, тут мешкають смачні жуки", сказав дятел, перелетів на стовбур і щосили вдарив дзьобом. Лісом покотилося відлуння. "Ой!" – злякано вигукнув жук-короїд. Дятел його помітив і збирався дзьобнути. Але жук прокричав: "Зупинися! Ти завжди зможеш мене з'їсти. Але чи не хочеш мати такого файного товариша, як я?" "Дурниці", засміявся дятел. "Де таке бачено, щоб птахи із шкідниками дружбу водили?" "Але я ж не винен, що таким народився", не вгамовувався жук. "От у тебе гарне пір'я, чудовий хвіст, а дзьоб міцний, як залізо. Та ти також собі цього не обирав." "То правда", погодився дятел. Жук відчув, що його слухають, і провадив своє. "Якби ж ми заприятелювали." І що б було? Жук мусив швидко щось вигадати, тож випалив перше, що спало на думку. "Я б загадував загадки." "Оце сміхота!" Дятел розвеселився. "Загадковий жук. От де таке бачили? А ти спробуй вгадай. Ні рук, ні ніг немає, а дім оберігає." Жук вдоволено всміхнувся. Дятел замислився. "А підказку можна?" "Звісно. До кожного з них ключ потрібен." "Ой, так це ж замок!" Дятел від радості заплескав крилами і підлетів. "А ще щось загадай." Жук подумав і спитав: "Чим вогонь пирскає?" "Так то ж вода пирскає, а вогонь горить." Дятел розгубився. "Не поспішай, подумай", допомагав жук. Дятел спробував намалювати в уяві багаття, як воно шкварчить і димить. "Знаю, знаю, це іскри. Бачив таке, коли туристи в лісі табором стояли. Але щось я зголоднів. Коли багато думаю, починає в животі буркотіти." Дятел націлився дзьобом на жука. Той лише тяжко зітхнув.
Що ж, шкода, що ти ніколи не почуєш загадку про дружбу. Потужний дзьоб зупинився зовсім поруч із жуком. Щось я передумав тебе їсти. Мабуть, личинок пошукаю. Раніше ти був для мене одним із мільйонів жучків, а відтепер став загадковим. Краще ще поговоримо.